Зашлють нецензурним штибом, то не музика мушель, не готична гортанність органу, важелезними кроками міряють простір пристрасті. Хто може втримати тих невгамовних коней? Сам видиш, лелієш свою нездарність і все одно не бажаєш переступити через власну пиху. Усе твердиш, ніхто мені не господар, нікому не вільно раяти, і навіть Божого пропису волієш не помічати. Сам обираєш. Тут є у нас ще місце.
Хорошо. І порядок.
І ще одне вже не буду. Писати, подумки перекладаючи мовами жестів і кольорів, цифрами дошкрябувати забуті цвяхи метафор, перефарбовувати дощечки містків і парканів минулого. Хіба вони пам'ятають ілюзії, блиск і ницість, такими, як знав їх ти? Не дочитувати до кінця рядка і перегортати сторінки за сторінками, вигадуючи нові причини для радості. Ніколи не намагатися повірити оцьому щастю на мить, забувати погане, відгадувати синці й подряпинки на шкірі чужої пам'яті, заліковувати їхні прояви простими словами, клаптиками здогадок, надолужувати втрачене, відживлятися сонячними зайчиками підтекстів, наново перебілювати чернетки забутих поезій, перекладаючи жести і кольори літературною мовою. Так всі мало читали, мені соромно читати набагато більше, тому я ще не два вірша. Чи будемо по другому колу?
Ну, подивимось. Я взагалі думаю, що ми якось на якесь спілкування вийдемо, оскільки так все компактно і, ну, і взагалі, ну, ігрово насправді.
Ну да, якось
Тут такі от речі з, з всякими картинами відбувалися. Там, ок.
ну, трошки вийшло статично. От.
Це мені страшенно надихає оце загорнутий.
Да. Такі смирительна рубашка, як, до речі, українською.
Гамівна сорочка.
Гамівна сорочка, точно. І е, останній, мабуть, вірш на сьогодні про місто. Ти місто, а ким тобі бути? Ти пишеш кривавим і чорним. Крізь тебе пливе, пливе дистрибутор і крадені гроші в офшори, а ти романтичне і світле. Бо ж літо, наснага вакацій, посмуток вчорашнього мідлу, під липами стишені грації, пригадуєш кроки і крики, струмки, рівчаки і вершини, ходу молодих і великих, крізь щебет людський і пташиний, а далі стримнина стоп-кадрів, учора, майбуть і сьогодні, вистави дешевих театрів, часи на катарсис безплодні, Напевно, й століття невдале, криве, поцятковане болем. Та що тобі, юрми вандалів, і хто тобі внадливий голем? Ти місто, нічийне і вічне, нездатне на інші масштаби, не схильне до знаків окличних, терпляче до зради і зваби. І останній вірш, який я на пам'ять знаю, сподіваюся, що я його згадаю. Може, не згадаю. У мене колись було з Тичиною пов'язано <laughs> в школі, коли я вийшла, оцей вірш, знаєте, я є народ, якого прагне сила, оцей. І я тягнула руку перша відповісти, поки не забула. Я вийшла і забула пер-, перший рядок і стою. Так ось, і мені підказали, і тоді в мене пішло. Так я, і оце. Я тоді закінчу іншим.
Цікавий experience.
Хоч зараз. А, ось, згадала. Бачите? Силуети, обгортки, наївність твоя, паде дощ, ти довірилась літу. Карта долі замокла, і очі болять видивлятись за грані світу. Що хотіла побачити, вже було. Ще й тоді викликало спротив, дежавю новий образ тобі вколов. Ні, не очі, то ніби хто ти? Сам у себе запитуєш і мовчиш, наче зважуєш хвіст пітона десь під серцем. Луною скотився гріш, коловерть під мостом Патона, посередині Сени чи то й Неви, та хіба що й посеред Рейну. Не побачити стільки. Дніпро, реви, береги, ніби стінки басейну, затуманені хлором, а ти пливиш, розтинаючи мул утоми. То не Пітер, не Кьольн, навіть не Париж, просто місто, де ми удома. Дякую.
Що робимо?
Запала три.